Не можеш зупинити потік думок, часом маєш підвищення серцебиття чи нудоту, постійно програєш найгірші сценарії в голові, або любиш прибирати до блиску замість того, щоб зайнятися важливими справами. Вітаю! Це все ознаки тривожності. І так, в чомусь ми всі з вами тривожні пиріжечки. Але головне питання полягає в тому, наскільки ця тривожність впливає на якість вашого життя. І якщо ваша тривожність вам не заважає, тоді можете не дивитись це відео. Але якщо ви досі витрачаєте час на прибирання замість своєї реалізації, не можете заснути через тривожні думки, або ваше тіло вже не вивозить, тоді це відео для вас. За останні роки тривожність стала вірним супутником майже кожного з нас. Окрім звичайних проблем, з якими ми стикаємось щодня, по типу, що робити зі стосунками, як знайти себе, а що якщо не вийде, а що якщо мене звільнять, додались тривоги, обстріли, шахеди, ракети і постійна невизначеність майбутнього. Мене звати Вікторія, я клінічний психолог, і сьогодні ми розберемо, що таке страх, тривожність та як з цим всім жити. У нас є чотири базові емоції – злість, радість, смуток і страх. Страх вмикається, коли нам загрожує небезпека або щось неприємне може статися. Це турбота про нашу безпеку та виживання, база. А також наслідок, коли в нас недостатньо інформації. Страх допомагає нам прораховувати ризики, бути обережними, завбачливими, щоб з нами нічого не сталося і ми могли підстрахуватися. Він актуальний тут і зараз, спрямований на щось. Тобто, наприклад, я прямо зараз бачу величезного павука, е, який біжить на мене, і я його боюсь. Чи я чую звук шахеда, і мене це лякає. Але якщо ми постійно знаходимося в цьому страху, як наслідок маємо душевне виснаження, стрес і стаємо підозрілими. Тепер перейдемо до тривоги, яка знаходиться в нас на тому ж спектрі, що і страх. Але якщо страх у нас про тут і зараз, то тривога завжди про майбутнє та про можливу загрозу. Тобто я боюсь павука, який може прибігти до мене потім. І вона пов'язана з очікуванням того, що щось погане станеться або щось бажане не станеться. У нас є досить проста формула тривоги. Ми оцінюємо імовірність небезпеки, помножену на жахливість наслідків цієї небезпеки. І це все ділимо на оцінку власної здатності справитись з цією небезпекою та нашими зовнішніми ресурсами, допомогою, яку ми маємо. Наприклад, я боюсь, що мене звільнять з роботи. Яка ймовірність цього? Ну, десь два з десяти. Які наслідки, якщо це справді станеться? Ну, сім з десяти, це буде неприємно. Наскільки я можу з цим впоратись? сім з десяти, дякую терапії. І наскільки в мене є зовнішні ресурси, які можуть мені допомогти з цим? Ну, теж сім з десяти, в мене є друзі, чоловік, які мене підтримують. Отже, З цієї ситуації у мене тривога є, але вона не катастрофічна, значить, я зможу з цим впоратись. Тобто, чим вища наша оцінка ймовірності небезпеки і чим нижча оцінка власної здатності впоратись з цими наслідками, тим тривога буде вищою. А якщо на зовнішні події ми не можемо впливати, то на власну здатність справлятись з труднощами точно можемо. Ми вже розібрали, що страх і тривога допомагають нам вижити, мобілізуватись, захиститись від потенційної небезпеки та змотивувати нас, коли це необхідно. Але як зрозуміти, коли ця тривожність вже не допомагає, а заважає? У нас є нормальна тривога чи патологічна. І перша ознака того, що тривога є нормальною, це те, що вона має лінійний характер. У нас є якась ситуація, і ми оцінюємо, наскільки вона безпечна чи небезпечна. Ми відчуваємо цей сигнал тривоги, якщо вона потенційно небезпечна, тілесно, психологічно, ми мобілізуємось. І наші дії, вони скеровані на те, щоб нейтралізувати небезпеку і змінити ситуацію. Коли ситуація змінюється, або ми просто усвідомлюємо, що це не така вже небезпека, наша тривога е, знижується, ми відчуваємо полегшення. А друга ознака нормальної тривожності в тому, що потенційна небезпека є справді високою, і ця тривога допомагає нам мобілізуватись та вирішити цю проблему. Що ж робить тривогу вже розладом? Перше – це перебільшення сприйняття небезпеки. Тобто ми сприймаємо її там, де її немає, там, де вона статистично малоймовірна або взагалі відсутня. Друге – це коли ми надмірно відчуваємо тілесну тривожність, тобто надто сильна тривога, надто тривала, вона не служить вже завданню справитись з небезпекою, а створює дискомфорт. Наприклад, у вас співбесіда через тиждень, і весь тиждень до цього ви тривожитесь. Але ну, було б логічно хоча б за день тривожитись, да? А так ви весь тиждень тривожитесь, що вже надмірно. Третя, тривожність паралізує. Тобто замість того, щоб допомогти нам вирішити проблему, ми взагалі не можемо нічого діяти. То що ж нам робити, якщо ми відчуваємо тривогу? Перший крок – це завжди помітити тривогу, помітити, що прямо зараз я тривожусь. Другий крок – оцінити цей рівень тривожності від нуля до десяти. Третій крок – повернутись тут і тепер. Заземлитись, подихати, та, так, щоб фізично розслабитись. Четвертий крок – зрозуміти причини своєї тривоги. Що саме мене тривожить зараз? Чого я боюсь? Що може статися? З чим я боюсь не впоратись? П'ятий крок – це відповісти на питання, які допомагають відрізнити, чи реальна ця проблема, загроза, чи гіпотетична. Ось питання, на які ми рекомендуємо відповідати. Перше, чи це реальна існуюча загроза, проблема, чи гіпотетична? Якщо гіпотетична, чи ризик її високий, чи малоймовірний? Далі, чи я можу щось зробити, щоб її вирішити?
Чи є користь про це взагалі думати, чи це витрата якогось часу і псує мені життя? Якщо це реальна проблема, нам потрібно написати план дій, як ми будемо її вирішувати. Якщо ця проблема гіпотетична, тоді нам потрібно заспокоїтись і дистанціюватись від цих негативних думок. В нас на каналі є кілька записаних аудіомедитацій, вправ, які можуть вам в цьому допомогти. Також, звісно, є загальні рекомендації турботи про себе, які допомагають знижувати тривожність. Але, нагадаємо, якщо ви вже сто раз їх чули і знаєте, але жодного разу не спробували, значить ви насправді не знаєте про них. І так, перше, це тримати режим дня. Це щось знайоме і зрозуміле, що дає нам відчуття безпеки. Друге, це мати підтримуючу рутину. Хобі, друзі, приємні речі – це те, що додає нам задоволення та приємних емоцій. Третє – планувати і мати цілі на короткі терміни. Те, що дає нам відчуття впливу. Четверте, звісно, фізична активність. Вона допомагає нам вивільняти кортизол та розслабляти тіло. Далі фрірайтинг, виписування – це те, що допомагає нам вивантажувати напругу і відчувати полегшення. Ну і, звісно, ви завжди можете написати психологам в Krisenchat Ukrainian, щоб отримати безкоштовну психологічну підтримку у форматі чату, де можна отримати додаткові техніки регуляції тривоги і поговорити зі спеціалістом. Якщо це відео було корисним, став лайк та поділись із тим, хто зараз теж не може видихнути. Також ти можеш задати в коментарях своє питання, і ми зможемо відповісти на нього в наступних відео. І, звісно, не забудь підписатися, адже тут буде багато корисного психологічного контенту.